Мене звати Роман, і це в нас друга частина відео, в якому я розповідаю вам десять пунктів, через які десять помилок, через які ви зіллєте ваш депозит на ф'ючерсах. Обов'язково подивіться перше відео, десь ось тут буде підказочка. Нажимайте, дивіться, це перша частина, можете подивитися після цього відео, але це перша частина, в якій перші п'ять помилок. Зараз я вам розповім про інші п'ять помилок, які вам обов'язково треба е, знати для того, щоб не злити ваш депозит.
Залізним партнером каналу є магазин Compix. Це саме той магазин, де ви можете купити комплектуючі для вашого П К, як нові, так і бувші у використанні, і отримати на все залізо гарантію. Якщо ви мріяли зібрати собі робочу машину з крутою відеокартою, але не могли собі це дозволити, то зараз саме час. Тому що після того, як майнінг тимчасово не в тренді, ціни на відеокарти дуже сильно посипалися. Тому раджу придивитися. Посилання є в описі під відео.
Тому я буду називати сразу не перша помилка, а шоста помилка, тому що попередні п'ять, ну ви зрозуміли. Тобто шоста помилка – це коли ви хочете гнатися за великими відсотками. Ви надивилися якихось трейдерів в Телеграм або в Інстаграм, які там в рекламі в Директі там, чи десь там в рекламі вам показують, що у них там тисяча відсотків, п'ятсот відсотків, сто відсотків. Неважливо, дуже високі відсотки вони вам показують. І, наприклад, ви новачок, який відкрив позицію, тримає її, і ви бачите вже, наприклад, тридцять відсотків прибутку, і ви думаєте, що я буду чекати, коли буде, наприклад, сто відсотків прибутку, і потім, лише потім закрию цю позицію. І це, друзі мої, дуже велика помилка. Я раніше е, співпрацював з трейдером, у мене є ф'ючерсна група, в якій я показую вам повністю всі свої угоди. Ось тут десь ви можете бачити там скріншоти, де відсотки, які я заробляю. Ці угоди я показую своїм підписникам. Доступ коштує лише сто доларів, е, доступ повністю назавжди. Там є і курси, там є і різні схеми, там є і чат з учасниками, тобто Тобто не, не лише ф'ючерси, дуже багато корисної інформації, і в майбутньому я буду додавати в цю групу ще більше корисної інформації. І один з напрямків – це ф'ючерси, де я торгую та показую свої угоди. Так ось, туди я брав декількох трейдерів, які, ну, тре, які робили там свої угоди та показували. Це було, коли я ще, скажімо так, довіряв якимось іншим трейдерам. І дуже багато було такого, що трейдер тримає позицію, він вже тримає десь тридцять відсотків плюс, але я кажу цьому трейдеру, може ми краще закриємо цю позицію, ну, щоб фіксанути цей прибуток, а трейдер каже, ні, ми чекаємо десь до шістдесяти відсотків. І дуже часто було так, що ми просто дочекалися і фіксували а, нуль або там плюс п'ять відсотків, тобто билися в стопи. І це дуже-дуже погано. Тому не будьте жадобою. Якщо ви бачите, наприклад, десять тридцять відсотків фіксуйте цей прибуток, краще він буде у вас, і просто робіть нову угоду там, де ви бачите. Не треба чекати якихось там дуже-дуже великих прибутків, тому що частіше за все, як ви пам'ятаєте, біржа просто вас збриє туди і обратно. І все. І потім піде без вас. Без вас. Сьома помилка – це торгівля без якоїсь конкретної стратегії. Я в тому відео трошки затрогу, затро, затронув цю помилку, але ще раз хочу вам нагадати те, що якщо у вас немає конкретної стратегії і ви торгуєте просто там, наприклад, ви щось там побачили, вам щось там здалося і все, ви такі: о, ось тут є така фігура, все, зараз буду торгувати, ось там голова, плечі, все буде чітко. Ні, скоріше за все, цього не буде. Якщо ви не дивились ще відео про те, як я торгую, обов'язково подивіться його. Воно або вже є на каналі, або воно буде наступним відео на цьому каналі, де я вам розповів повністю максимально детально свою стратегію, якою я користуюсь. Тобто є конкретний план дій. Що я роблю, якщо у нас ситуація така? Що я роблю, якщо, наприклад, курс дуже сильно впав? Що я роблю, якщо курс дуже-дуже сильно впав? І взагалі я можу свою позицію тягнути чуть ли не, якщо там біткоін буде коштувати десь тисячу доларів. Я можу розтягнути свою позицію і її тупо не ліквідує. А чи можете ви собі таке дозволити? Я не знаю. Тому у вас повинна бути конкретна стратегія. Можете слідкувати моїй стратегії, а можете для себе розробити якийсь свій основний план дій і їй, цій стратегії слідкуйте. Потім, якщо ви бачите, що у вас, наприклад, щось там в вашій стратегії якісь є помилки, виправляйте їх, коригуйте цю стратегію і далі йдіть. Ви повинні поважати свій досвід. І якщо ви вже щось знаєте, то користуйтеся цими знаннями. Не треба просто метатися з однієї в іншу сторону. Це помилка, яка має дуже високу ціну – ліквідацію вашого балансу. Помилка номер вісім. Це використання дуже великих сум. Я розумію, що ви хочете розігнати там весь свій депозит за один тиждень з п'ятдесяти доларів до п'яти тисяч доларів, але це нереально. Ви повинні розуміти, що це нереально, навіть якщо ви е, досвідчений трейдер. Хтось там може показати, ось результати, ось це є, це хтось там робив, все було реально, але скоріше за все цим людям просто пощастило. Те, що те ж саме буде у вас, Скоріше цього не буде. Чому ви думаєте, що у вас буде так само, як у інших людей? Скоріше за все не буде. І якщо ви торгуєте з великими сумами, ви просто не зможете спати нормально. Ви будете перейматися за кожен відсоток, якщо у вас позиція падає. Наприклад, ви поставили сто доларів, а у вас всього двісті доларів, і ваша позиція пішла в мінус десять відсотків, і ви вже бачите, що у вас мінус десять доларів, і ви просто розумієте, що тільки що там п'ять хвилин тому у вас було, наприклад, плюс п'ятнадцять доларів, і ви їх не фіксанули, а зараз у вас мінус десять, і воно продовжує падати. І що буде, якщо у вас буде ліквідація позиції? Що буде з вами? Якщо ви п'ятдесят відсотків вашого депозиту просто у вас ліквідувала, наприклад, з п'ятдесятим плечем за п'ятнадцять хвилин? Що буде з вами? Як ви будете перейматися? Що ви будете думати? І як взагалі ви будете потім відноситися до ф'ючерсів? Ви будете казати, що це все скам, це все розводилово, мене побрили і все таке. Але ви, дебіл, розумієте, в цьому випадку це лише ваша помилка. Якщо мою позицію ліквідує, мені буде байдуже. Якщо ліквідую десять підряд моїх позицій, мені буде байдуже. Хоча такого, звісно, не буде, тому що я зможу їх витягнути, я зможу дозакупатися, тому що я, м-, у мене перша сума, в яку я заходжу, вона невелика. Я зможу тягнути цю позицію. Зможете тягнути свою позицію ви? Ні. Скоріше за все, ні, якщо ви ставите дуже високу суму. І, скоріше за все, ви її тоді втратите. Тому восьме правило – не ставте високі суми. Ті суми, які вам, ну, не дають спати, ті суми, за які ви переймаєтесь. Ф'ючерси – це для вас повинно бути просто, ну, хобі. Це не повинен бути для вас там якийсь заробіток. Дев'яте правило – це сліпе слідкування теханалізу. Зараз дуже просто розповім, чому це помилка. Ви можете сказати, я прочитав книгу, там теханаліз, я, до речі, її вам порадив, показував. І ви такі, все, я прочитав книгу, буду торгувати повністю по теханалізу і все в мене буде круто. Ви розумієте, як тупо ви будете, ну, казатися, здаватися людям, які хоч щось розуміють в цьому, тому що вони просто будуть розуміти, що якщо ви торгуєте конкретно за теханалізом, то люди, які, наприклад, власники біржі або люди, які мають великі бюджети і можуть маніпулювати ціною, вони розуміють, так, у нас є там, наприклад, тисяча дурачків, які торгують теханаліз, давайте ми зараз завдяки своїм високим бюджетам, великим бюджетам намалюємо їм якусь фігуру, якісь рівні намалюємо. Ці люди будуть думати, що ну по теханалізу воно зараз точно полетить.
Вони будуть відкривати позиції, а ми їх всіх збриємо. Ви розумієте, що власники біржі, а також великі, ну, і гравці, які мають великі бюджети та великі компанії, команди, вони тупо бачать всі ваші позиції. Ось і все. Вони намалюють вам фігуру, ви, вони загонять вас як стадо баранів, яке теханаліз, це теханаліз. Вони просто вас загонять і потім збриють. Тому ви можете користуватися теханалізом, але ви повинні робити обов'язково, повинні робити якісь коригування до цих аналізів. Наприклад, у вас рівень там дванадцять-п'ятнадцять, а повинно бути так, що ваша позиція знаходиться десь на десяти або на восьми, а там ви ще можете перезакупитися, там ви ще можете додати маржі, і ви повинні бути, е, я не пам'ятаю як українською, пробачте, але ви повинні бути непредсказуємим для цієї людини. Тобто, що повинно статися, щоб вашу позицію ліквідувало? У вас повинно бути там десять-двадцять різних варіантів виходу з цієї ситуації, а не так просто, що ви як баран, теханаліз, ось цей рівень, я ставлю тут, мене ліквідували там однією свічкою і все. Тому е, не довіряйте сліпо теханалізу. Десятий пункт, він останній, але він також дуже важливий, як і всі попередні, це е, сліпе, е, сліпа довіра різним ботам. Ви розумієте, що у кожної поважаючої себе біржі є якийсь трейдинг-бот. До речі, на цьому каналі я скоро вам покажу ще одне відео з експериментом е, трейдинг-боту на Binance. Я вам вже показував, як торгують боти на криптобіржі KuCoin. Ось тут десь посилання, можете перейти подивитися. А також ми з вами запустимо бота на торговій криптобіржі, криптобіржі Binance і подивимося, що він там нам наторгує. Але якщо ви будете сліпо довіряти ботам, які є боти на біржі, які є безкоштовні боти, які є платні боти, ви просто зільєте свій депозит. Це, ну, це перевірено, тобто це вже факт. Ви повинні розуміти, що є боти, які мають штучний інтелект, яких розрабатують великі банки, великі корпорації, вкладають мільйони доларів, можливо навіть мільярди доларів. Там працює дуже велика команда програмистів, і ці боти ловлять повністю, наприклад, кожну секунду, кожну різницю в ціні вони ловлять. І ви вкладаєте гроші в якогось бота, який там коштує десять доларів, і думаєте, що він вам заробить гроші. Ні, цього не буде. Цей бот, скоріше за все, написаний якимось школяром і вам прорекламований в Телеграмі. Ось і все. Тому, якщо ви будете сліпо довіряти цим ботам, ви також зіллєте ваш депозит. Можете підписатися на канал та просто подивитися мій експеримент з ботами на криптобіржі Binance. Це буде одне з наступних відео.